Вітаю! На календарі 2 червня робимо розбір завдань НМТ з математики. Перше завдання обчислити. Множимо 0,6 на 5, це буде 3. Далі при множенні степені додаються, тобто х в сьомому. Обираємо відповідь А. Далі діаграма. На діаграмі показана температура повітря і час години, де вказується, треба знайти сумарну кількість годин, коли температура не перевищувала 10 градусів. Через відмітку 10 проводимо уявну таку лінію, яка буде нам коригувати наші всі визначення. І так рахуємо сумарну кількість годин, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не беремо до уваги, тому що в цій точці буде рівно 10. І з іншого боку 1, 2, тут теж нижче 10. Тобто 7 додати 2 – це буде 9 годин сумарна кількість. Третя задача. У нас є емблема, де ОА, ОБ, ОС – це радіуси. Поділені на три рівні частини. Треба знайти градусну міру кута АОБ. Ми знаємо, що все коло – це 360 градусів. Центральний кут спирається на дугу, а дуга – це третя частина, тобто ми ділимо на 3. 360 поділити на 3 буде 120 градусів. Четверте завдання. Укажіть число, яке задовільняє систему. Х більше мінус 3 і менше або дорівнює 7. Тут треба тільки підстановкою з наших варіантів відповіді. Якщо ми беремо, наприклад, число мінус 3, звичайно, воно не задовільняє, мінус 10 не може бути більше мінус 3, 10 воно не менше 7, п'ятірка воно менше 7 і більше 3, і мінус 6 не підходить, тому що воно не більше мінус 3, тому тільки відповідь 5. Задача п'ята. На рисунку зображена трикутна піраміда САБЦ. Скільки різних площин можна провести через точку С, які будуть паралельні основі піраміди? Ми розуміємо, що через цю точку можна провести лише єдину, лише одну площину. Тому відповідь Б. Шосте завдання. Вказано два графіка. Ізначально у нас є функція f від x, це парабола, гілки направлені вниз.
Її перенесли вздовж вісі іксів на мінус 2. Треба вказати, яку функцію ми отримали. Якщо ми переносимо вліво або вправо, це означає, змінюється безпосередньо х. Тобто ми обираємо там, де змінюється х, тобто дужки. Все решта нам не підходить, ми не звертаємо увагу. Далі, парадокс х в тому, що коли переноситься у від'ємну сторону, то в дужках буде додатній знак. Тому тут буде f від x плюс 2. Зверніть на це увагу. Якщо вгору вниз, тоді сама функція міняється. І тому ми функцію, якщо плюс, наприклад, 2, це вгору, якщо мінус 2, це вниз. Це безпосередньо тільки функція. Сьоме завдання. Яке з наведених тверджень є правильним? Сума будь-яких двох сторін трикутника менша за третю. Ні, навпаки, сума завжди повинна бути більша за третю сторону. Сума двох будь-яких кутів трикутника більше за 90 градусів. Не завжди. Буває або дорівнює 90, коли прямокутний трикутник, або навіть більше 90, коли у нас гострокутний, тому не завжди не виконується. І напроти більшої сторони трикутника знаходиться найбільший кут. Да, це правильно, тому тільки третє В. Восьме завдання з логарифмом. Дуже просте завдання. За властивістю логарифма 10 переходить сюди. Коли у нас основа і число у логарифма однакові, то це буде просто одиничка. Тобто у нас виходить тільки число 10. Дев'яте завдання. Для миття рук в середньому використовують 25 літрів води, 60% якої марнується при їх намилюванні. Скільки води можна зберегти, закриваючи кран після намилювання рук? Звичайно, тут пропорція. 25 літрів – це 100%, х літрів – це 60%. Щоб знайти наше х, ми 25 множимо на 60 і ділимо на 100. Ми скорочуємо. І треба тепер 60 поділити на 4. Щоб поділити на 4 число, це означає 2 рази ділимо на 2. 60 ділимо на 2, це буде 30. 30 ділимо на 2, це буде 15. Тобто ми можемо 15 літрів зекономити. Десяте завдання. В прямокутній системі координат у просторі задано точки з координатами. Треба визначити координати точку С, яка симетрична до точки А відносно точки Б. Тут треба уявляти. У нас є точки.
І якщо нам треба визначити точку С, то вона симетрична якій точці? Вона симетрична точці А. Тобто з двох боків знаходиться А і С. А вони симетричні відносно точки Б. Якщо вони симетричні, це означає, точка Б лежить посередині, тобто Б – це середина відрізка. Якщо ми маємо 5, мінус 4, 0, точка А, точка Б 7, 2 і мінус 2, то точка Б – це як середнє арифметичне між нашою С та А. Тобто, якщо розбирати по першій координаті 5 додати х поділити на 2, це повинно бути 7. Що ми робимо? Ми 7 множимо на 2 і віднімаємо 5. 14 відняти 5 – це буде 9. Далі, так само 2, ось це множимо на 2, 4. 4 відняти мінус 4, це буде додати, тобто 8. І остання координата мінус 2 ми множимо на 2, це буде мінус 4. І віднімаємо 0, це буде мінус 4. Тобто відповідь Д. В 11-му завданні рівняння треба дуже просто хрест-нахрест перемножити. Тобто у нас виходить 2х множимо на 2 – 4х, 7 множимо на 2 – 14. Тепер навпаки 3 множимо на 5 – 15х, 3 множимо на 4 – 12. З іксами в одну числа в іншу. 4х відняти 15х дорівнює 12 додати 14. Тут буде мінус 11х, а з цього боку 26. Щоб знайти х, треба 26 поділити на мінус 11. Розуміємо, що відповідь буде з мінусом. Тепер виділяємо цілу частину. У нас в 26 11 поміститься два рази. Остача буде 4 одинадцятих, тобто відповідь Б. 12 завдання. В рівнобічній трапеції на більшій основі відкладено точку О, так що АО і ОД однакові. Кут АОБ 45. Відомо, що АД відноситься до БЦ як 5 до 2. АД дорівнює все Б.
Знайдіть площу цієї трапеції. Отже, перше, що ми повинні проаналізувати, що площа трапеції знаходиться як сума основ поділена на 2 і помножена на висоту. Проведемо в цій трапеції висоту. Ось тут поставимо БК. Ось наша висота БК. Наша задача знати обидва наших основи і, відповідно, висоту. Про основи нам сказано, що є відношення, що АД відноситься до БЦ, мені так зручніше завжди дробом писати, як 5 до 2. Відповідно, якщо АД у нас дорівнює Б, ми можемо замість АД підставити Б, а БЦ тоді виразити з цієї пропорції. БЦ у нас буде дорівнювати 2Б поділене на 5. В принципі, в наших позначеннях у нас і АД, і БЦ ми знаємо. Наша задача далі знайти нашу висоту. Для цього ми розглянемо трикутник БКО, в якому є кут 45 градусів, і єдине нам треба знати ще ОК. Як ми можемо знайти ОК? Якщо О ділить навпіл АД, то відповідно, якщо ми проведемо перпендикуляр до сторони БЦ, то ось ця точка Е, вона теж поділила БЦ навпіл. І відповідно БЕ це і є наше ОК. Що таке БЕ? Це половина БЦ. Тобто БЕ це наше БЦ і поділене на 2. Якщо ми ділимо на 2, двічка йде в знаменник, і тобто буде просто b на 5. Тобто в нашому позначенні, в нашому трикутнику ОК дорівнює b поділити на 5. Тепер ми розуміємо, тут 90 градусів, тут 45, тоді і цей кут теж 45 градусів. І що відбувається? У нас утворюється рівнобедрений трикутник. Тобто наше БК дорівнює Б поділити на 5. У нас все є, щоб знайти площу. Збираємо формулу. АД у нас це число Б, БЦ у нас 2Б поділене на 5, все це поділити на 2 і помножити Б на 5. Зараз єдине, не все правильно зробити. І так, спочатку можна привести до спільного знаменника ось тут.
Тобто ми розуміємо, що тут п'ятірочка, і в чисельнику буде 7b поділити на 5 та ще поділити на 2. І помножити b на 5. Коли у нас 7b на п'ятих ми ділимо на 2, ця двічка йде до п'ятірки, і, відповідно, вже буде 7b поділити на 10, b поділити на 5. Перемножуємо, буде 7b квадрат і внизу 50. Ось наша відповідь. 13-те завдання. В арифметичній прогресії відомо, що різниця А6 і А1 мінус 30. Треба знайти значення виразу А1 мінус А3. Для цього давайте з вами пригадаємо дещо, як пов'язані А6, А1, А3 і так далі. Якщо А6, то це А1 додати 5d. Зверніть увагу, оця одиничка п'ятірочка в сумі дає 6. Якщо це А3, це означає А1 додати 2d. Давайте в ці вирази замість А6 і А3 підставимо. Тобто замість А6 це буде А перше додати 5d відняти А перше мінус 30. І у нас А перше зникає. Відповідно, 5d дорівнює мінус 30 і d буде дорівнювати мінус 6. Якщо ми підставляємо вираз А перше і А третє, то у нас буде А перше відняти А перше і відняти 2d. Питання, чому це дорівнює. А перше, А перше зникає, мінус 2d. D ми порахували, що мінус 6. Мінус 2 помножити на мінус 6, це буде 12. 14 завдання, треба спростити вираз. Розкриваємо дужки за нашими стандартними правилами. Х квадрат відняти 2xy відняти. Увага! Формула скороченого множення. Будемо розкривати і одразу міняти знаки. Х квадрат за формулою відняти, і цей мінус нам дає плюс 2xy. За формулою плюс y квадрат у нас мінус y квадрат. Тоді х квадрат, х квадрат знищується, мінус 2xy, 2xy знищується, мінус y квадрат залишається. І останнє 15, треба указати проміжок, якому належить корінь рівняння. Для цього одиничку пропоную перенести, і, відповідно, буде мінус логарифм з основою 0,5 числа х дорівнює 2. Звідси ми можемо мінус теж так само прибрати, і, відповідно, вже буде Логарифм 0,5 запишу як 1 друга х дорівнює мінус 2. Тобто, щоб знайти х, нам треба 1 другу підвести в мінус другу степінь. 1 друга в мінус другій, це означає, ми перевертаємо дріб, це буде 2 в другій 4. Х дорівнює 4. В якому проміжку лежить? Звичайно, в проміжку від 3 до 10.